Найбільш віддалений кордон нашої сонячної системи – величезна хмара, що складається з комет і окреслює сферу навколо нашої зірки. Що ми про неї знаємо? І як наші знання в підсумку допоможуть нам зрозуміти еволюційні процеси утворення зоряних систем, що в майбутньому допоможе прокласти шлях людства до зірок. Вперше ідея існування такої хмари була висунута астрономом Ернстом Епіком у 1932 році. Пізніше, у 1950-х роках, ідея була незалежно висунута нідерландським астрофізиком Яном Оортом. Він намагався відшукати відповідь на питання, чому в історії існування сонячної системи орбіти комет є змінними. Адже в остаточному підсумку динаміка диктує, що комети повинні або зіткнутися з Сонцем чи планетами, або повинні бути і зовсім викинуті планетними збуреннями за кордони сонячної системи. Таким чином, Оорт висунув припущення, що комети, можливо, не сформувалися на їхніх поточних орбітах і, мабуть, провели майже весь час свого існування саме в якійсь зовнішній хмарі. Він вивчав два класи комет, а саме короткоперіодичні та довгоперіодичні комети. Він визначив, що короткоперіодичні комети мають порівняно близькі орбіти з періодами, які складають менше 200 років, і малими нахилами до площини екліптики. А ось вже довгоперіодичні комети навпаки мали дуже витягнуті орбіти і з'являлися майже з усіх напрямків. Оорт також зазначив, що майже у всіх довгоперіодичних комет пік їхніх офеліїв, тобто найвіддаленіших від Сонця точок орбіти, збігається і дорівнює приблизно 20 тисячам астрономічних одиниць, що передбачає існування на цій відстані сферичної хмари комет з ізотропним розподілом. Передбачувана відстань до зовнішніх кордонів хмари Оорта від Сонця становить від 50 до 100 тисяч астрономічних одиниць, що дорівнює приблизно одному світловому року. І це дуже значна відстань, оскільки вона становить приблизно чверть відстані до найближчої до Сонця зірки Проксими Центавра. Пояс Койпера і розсіяний диск – дві інші відомі області транснептунових об'єктів. І вони за діаметром вже приблизно в 1000 разів менші, ніж хмара Оорта. Сама ж зовнішня межа цієї великої хмари визначає гравітаційну межу сонячної системи, так звану сферу Гіла, яка визначається для сонячної системи у 2 світлових роки. Хмара Оорта, як припускають, включає дві окремі області – сферичну зовнішню хмару і внутрішню хмару у формі диска.
Об'єкти в цих хмарах значною мірою складаються з водяних, аміачних і метанових льодів. Астрономи вважають, що вони сформувалися біля нашої зірки в момент зародження і формування сонячної системи, але пізніше вони були викинуті на далекі її рубежі гравітаційними силами планет-гігантів. Виходячи з проведених досліджень цих комет, можна припустити, що переважна більшість об'єктів хмари Оорта складається з різних льодів, утворених такими речовинами, як вода, метан, етан, чадний газ та ціановодень. Зовнішня частина хмари Оорта є приблизною межею сонячної системи і легко може піддаватися впливу гравітаційних сил, як зірок, що проходять повз неї, так і самої галактики. І час від часу такі події змушують комети прямувати в центральну частину сонячної системи. Вважається, що хмара Оорта є залишком первинного протопланетного диска, який сформувався навколо Сонця приблизно 4,6 мільярда років тому. Як ми вже чули, відповідно до прийнятої гіпотези, об'єкти хмари Оорта спочатку формувалися набагато ближче до Сонця, але гравітаційна взаємодія з молодими планетами-гігантами, такими як Юпітер, відкинула об'єкти на надзвичайно витягнуті еліптичні або параболічні орбіти. Моделювання розвитку хмари Оорта від початку виникнення сонячної системи до поточного періоду вказує на те, що маса хмари досягла свого максимуму приблизно через 800 мільйонів років після початку свого формування, після чого темп акреції та зіткнень сповільнився, а швидкість виснаження хмари почала випереджати швидкість її поповнення. Інша модель припускає, що саме розсіяний диск є головним джерелом короткоперіодичних комет у сонячній системі. Згідно з цією моделлю, приблизно 50% об'єктів розсіяного диска буде переміщено назовні в хмару Оорта, тоді як 25% будуть переміщені всередину, ближче до орбіти Юпітера, а останні 25% об'єктів будуть викинуті на гіперболічні орбіти. У результаті 1/3 поточних об'єктів розсіяного диска, ймовірно, потрапить у хмару Оорта вже через 2,5 мільярди років. Комп'ютерні моделі показують, що зіткнення кометного матеріалу під час періоду формування відігравали набагато більшу роль, ніж вважалося раніше. Згідно з цими моделями, кількість зіткнень у ранній історії сонячної системи була настільки великою, що більшість комет було зруйновано, перш ніж вони досягли хмари Оорта. Тому поточна сукупна маса хмари Оорта набагато менша, ніж колись вважали, і зараз вона оцінюється приблизно від 50 до 100 мас Землі.
Нещодавні дослідження також показали, що формування цієї сферичної хмари переплітається з гіпотезою, що сонячна система формувалася як частина великого зоряного скупчення, в якому на початку знаходилося від 200 до 400 зірок. Ці ранні найближчі зірки, ймовірно, відігравали також дуже велику роль у формуванні цієї хмари, оскільки в межах скупчення кількість близьких проходів зірок була набагато вищою, ніж сьогодні, що й призводило до набагато частіших збурень. Вчені помітили одну дуже підозрілу закономірність, що приблизно кожні 26 мільйонів років на Землі відбуваються раптові і незрозумілі вимирання великої кількості видів. Хоча досі точна причина цих сумних подій невідома, але деякі вчені пов'язують ці події саме з приливними силами чумацького шляху та хмарою Оорта. І справа ось у чому. Крім руху по еліпсу навколо ядра галактики, сонячна система здійснює також гармонійні, хвилеподібні вертикальні коливання щодо галактичної площини, перетинаючи її кожні 30-35 мільйонів років і опиняючись таким чином то в північній, то в південній галактичній півкулі. І ось згідно з розрахунками деяких дослідників, Сонце перетинає галактичний диск кожні 20-25 мільйонів років. І коли наша зірка наближається до найближчої точки цього шляху, галактичних приливних сил може стати достатньо для того, щоб порушити орбіти багатьох об'єктів із хмари Оорта. Багато з них після таких гравітаційних збурень зійдуть зі своїх стійких положень і будуть відкинуті у бік Сонця. Після чого, звичайно ж, не виключені зіткнення цих об'єктів із Землею. Якщо навіть припустити, що прямих зіткнень з нашою планетою могло і не бути, але пил із хвостів такої великої маси комет, що пролітають повз Землю, міг потрапляти у верхні шари атмосфери, що зі свого боку могло також сильно впливати на клімат нашої планети. Інші астрономи вважають, що це і зовсім може бути пов'язано із зірками-гігантами. Річ у тім, що в спіральних рукавах галактики існує велика кількість молекулярних хмар газу, в яких знаходять своє народження зірки типу Вольфа-Райє. Це дуже великі блакитні гіганти, для яких характерні дуже високі показники світності та температури. І час від часу ці гіганти закінчують своє коротке зоряне життя спалахом наднової, що також могло б мати сильний вплив на хмару Оорта. Ну а далі все відбувалося б за першим сценарієм.
У будь-якому разі людство поки не здатне навіть побачити хмару Оорта, і наша планета, як і раніше, залишається лише піщинкою в нескінченності Всесвіту, де просто зараз відбувається величезна кількість грандіозних подій, що виходять за рамки нашого сприйняття та розуміння. Дякую за перегляд, дорогі друзі. Також хотів би висловити велику подяку всім глядачам і спонсорам мого каналу. Ваші добрі слова і підтримка мотивують мене робити все більше цікавих відео. Також пропоную вам до перегляду ще одне відео, в якому ми спробуємо дізнатися відповідь на питання про виникнення життя у Всесвіті і вирушимо в далеку подорож, щоб врешті-решт відшукати його. Переходьте за посиланням на відео, буде дуже цікаво. Побачимося!